Привіт! Знайомлю тебе з Gorilla, новим українським казино. Цікава назва, мабуть, тому що рифму підібрали. Типу, Горила слоти крутила, і ти крути, джекпот зірви. А я перевірю, а заодно ліцензію перевірю. Рішення КРАІЛ номер чотириста сімнадцять від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. На сайті є. Зареєструвався і обрав, щоб бонуси були за перші поповнення. Верифікувався. Варіантів декілька, швидко зробив це через Монобанк. На головній сторінці відразу ж зацікавив блок виграші місяця. Мільйона ще ніхто не виграв. Тож в мене і в тебе є шанс. Поповнююсь, варіантів є декілька картками. Вітальний пакет за перше поповнення двісті відсотків плюс сорок фріспінів. Мінімальний депозит від ста гривень. Вейджер ікс сорок. Закинув двісті, отримав ще чотириста бонусних. Гроші на балансі. В що можна пограти в Горіллі? Слоти. Багато різних. Live казино. Покер, рулетка, блекджек, шоу-ігри. Це все є. Швидкі ігри, авіатор, авіатрікс, сапери, екшен ігри також є. Т В-ігри, кено і їм подібні. Можеш спробувати. Я ж кручу слоти. Ти вже бачиш перед собою слот Jungle Gorilla від Pragmatic Play. Я спочатку хотів крутити новинки, але в жоден з п'ятдесяти слотів новинок з тих, що були в списку на момент огляду, з бонусами не пограєш. Прикро. І врахуй те, що є слоти, в яких бонус не враховується і недоступний для гри, але він враховується у відіграш бонусу. Тож спочатку новинки не покрутив, але йду по старому плану. Кручу слоти, де є горіла в назві. Видало їх мені в пошуку вісім штук. Покручу, але не всі. А яке в мене враження від слоту Jungle Gorilla? Ну не надто він веселий. Бонусних ігор не передбачено, та нічого значного в цьому слоті я не виграв. Тож перейшов до слоту Gorilla Mayhem від Pragmatic Play. Це більш веселий слот, та й видно, що з більш нових. ар ті пі дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих, волатильність висока, максимальний виграш ікс п'ять тисяч від ставки, кількість виграшних ліній сорок, дата анонсу дві тисячі двадцять другий рік. Дорогоцінні камені в цьому слоті – це скатери. За три скатери дають десять, за чотири п'ятнадцять, а за п'ять двадцять фріспінів. Десь на десятому прокруті я вже спіймав скатери і мав безкоштовні обертання та примножив свою ставку майже в сто разів. Подякував і пішов далі. Слот Rockin' Gorilla від Ruby Play. Цей слот виділю окремо. Музика затягує, я б на ньому все, що мав, спустив би. ар ті пі дев'яносто шість цілих п'ятдесят сім сотих, волатильність середня, максимальний виграш ікс дві тисячі від ставки, кількість виграшних ліній п'ятдесят, дата анонсу початок дві тисячі двадцять третього року. В процесі гри вайдли, що випадають, прокачують горилу, виглядає динамічно. Віддає слот неохоче, але фріспіни бачив, на них мало заробляєш.
А от на грошовій бонусці цікавіше, можна відразу декілька полів для збору монет відкрити, якщо пощастить. Плюс є шанс один з джекпотів забрати. У мене вийшло лише міні-джекпот доплюсувати до виграшу, але й це приємно.